Герой нашої сьогоднішньої замальовки – бородань або ягнятник. Великий птах з розмахом крил до 2,5 метрів. Зовнішність він має екстравагантну. Особливо кидається у вічі бородка, пучок пір'я під дзьобом та яскрава коралова кайма очей. Ареал цього рідкісного птаха – Південна Європа, Африка, Азія. Селиться він у горах. Бородань – птах-некрофаг. Значну частину його раціону становлять кістки мертвих тварин, які він розбиває, кидаючи з висоти на камені. Надзвичайно висока кислотність шлункового соку птаха дозволяє перетравлювати навіть кістки. Назву ягнятник птах отримав від пастухів, які вважали, що він поїдає ягнят. Насправді ж бородань може напасти на слабих або хворих тварин, тільки будучи дуже голодним.